Ось полтинник сідає, ледацюга. Хвіст йому заважає. Подивимось на нього зараз. Ну, не сьогодні, а
на цьому етапі тренування маю на увазі.
Бо він пишний голуб, доліняє вже, подивлюсь на нього. 29 вересня сьогодні. 29 вересня.
Так, ну цей ледар. А отам купка піднялася, але щось вони почали розтягуватися.
Чи не прийшов там хтось туди? Ось партієчка тут. Тільки вони якось. Ну, ще не зльотані.
Не зльотані, бо таке воно. Скільки я бачу там вгорі, так щоб трійка, о, і полтинник
зараз полетить. Дивіться, щось. Він начебто вони сідали, сідали, я дивлюсь, зараз щось воно вагається, думають, може трохи політати. Насправді він чіплявся кілька разів. Я не скажу, що він ніколи не був. Дуже високо ніколи не був, але вгорі він був. Але він ледачий все одно.
Ну, трійка тут, 6 і там п'ятірка.
Трохи змінив ракурс, я відволікся там трішечки і
перейшов. Що у нас тут полтинник ось. Чого полтинник, мені питали? Воно пов'язано просто з номером на кільці. Полтинник — це 50 номер.
Номер кільця його 50.
Так, ну цей низько, це його добре спіймати. А ось я бачу сімка. Сімка тут.
Да вони так розтягнуті, що їх є важко щось навіть і показати. Мені важко щось їх і показати. Щось потрапило до об'єктиву. Але чи то ті, що високо, чи ті, що...
Ну да, ті, що вище. О, там п'ятірочка. Добре, але вони якось кожен сам по собі.
Ще наді мною прям тримаються. Зараз спробуємо тут когось хоч сфокусувати, спіймати. Ось хтось є.
Ну, так воно. А так воно. Ось цей, отак
Всі би стояли би, як оце одне. Трошечки у відтяжці. Ну, це 22-й,
це такий вже більш досвідчений, це з першого плоду. І він якби вже обльотаний голуб.
Голубок, такий веселий голубок. Я бачу, що це він. По-моєму, чи 2 на 2 по хвосту у нього щось таке. Чи одна на одна, не, мабуть, 2 на 2 все ж таки.
Оце він.
О, ці трішечки починають теж якось, мені здається, сходитись між собою. Оце нижче, це полтинник чи
хто, чи друг його. Друг полтинника хтось, я не знаю, хто там. Ну, хтось з ним тримається, ні.
Да, полтинник.
Але нема, ладу немає, бачите, воно як попало. Нічого, нічого, вони зльотаються.
Зльотаються, форму наберуть. Абсолютно не в формі зараз. Починається тільки у нас.
Починається. Ну, я так бачу. Скільки я бачу. О, біленьке щось там бовталось теж, да?
Випадає. Ну, воно в верхніх було, але швидко випадає. Ну, втомилося. Це 59-те біле. Втомилося. Молодець, втомилося,
випадає, нічого там. Жопи, жопи, як ото деякі бувають. Получається 6, 7, 8 зараз на очах. Із цих 8 сідає біле.
Загальна картинка. Та немає ніякої загальної картинки, бо хто де, отак, бачите, хтось отак от. Висота різна, вони не поряд. Мені, звичайно, подобається, коли вони стануть в одному місці купкою, але не на цьому етапі.
Це біленький сідає.
Ну, так піднялось.
Піднялось хоча б на висоту, вже добре. Так вони і привчаються.
Що, полтинник все-таки нарешті сяде чи ні? Бо я казав, що він одразу сяде. Тоді ще
сідав. А він не сів тоді.
Умив мене, умив. Типа, ось тобі. А ти про мене так погано думаєш.
А потім можна басню складати, як він зорі знімав з неба.
Це щось сіре, да?
Це щось сіреньке начебто. Це. Ага, це 70 там якесь.
Ось полтинник, красунчик, сів. Отакий ти гарний, да? Аж був там, був. Переляканий, голова закрутилась трішечки. Ну він гарний голубок, гарний.
Що за екстер'єром, що за забарвленням.
Дуже, мені такі дуже пасують. За забарвленням. Мені дуже подобається це. Це таке мрія дитинства. В дитинстві ніколи не було таких голубів, але ми за Славіком дивилися на них і нам завжди таких. Ну мені так точно, та й Славіку. Там більше на чорну, звісно, масть, але на стальну теж. Оцей полтинник цей.
Так, що ми бачимо? А ми бачимо, що тільки що хтось сів ще. Я бачу вгорі ще голубів, пара висока, трійка висока, одне нижче. А оце так і тримається саме.
Молодце. 22-ге, от що значить вже обльотане. Тримається, висоту тримає, трошечки легесенька відтяжка і ні на кого не звертає уваги. Такі мені подобаються в цілому голуби. Але і
це говорить про його вже якийсь, але все ж таки досвід. А коли оце отак от піднімається, не знає, що там з переляку робити, це відсутність досвіду. Але це, коли піднімається без досвіду, це все одно льотні якості. А ось щось тягнеться.
Щось тягнеться, щось, якщо це чорнохвостий, бо воно було у мене в першому підйомі, у мене молоденьке так піднялось, а потім зсунулось одне. Ні, не, це не воно. Це щось інше. Це риже.
60 якесь там. Чи сьоме, чи шосте, 60, щось таке. Це з цього. З цього. Ну я бачив, щось одне було зсунулося. Але думав, що воно підтягнулося, а воно
тільки воно підтягнулося. Бо я їх там не за усіма слідкував ретельно так.
Четвірка, п'ятірка, да? Ну вони тут. А я, мабуть, піду ще підкину, бо вони теж.
О, дикарьонок ще якийсь летить тут до мене. Це не він.
Ось він. Полетів. П'ятірка тут, нехай. Нехай, я поки пішов. Підкинув я ще партійку. Але вони їх так всіх сунуло. Так багатенько, штук 15, мабуть, сунуло їх. І я то. Хижак там орел, ну, він не атакував, так щось прилетів, там трохи покружляв, а вони чи з переляку, ну я не знаю. Коротше, зсунули їх чомусь. Чи через хижака, чи ні, але зараз більшість підтягнулась, ну мені здається, що
когось все-таки немає.
Бо вони тільки от зараз. Ага, це оцей 97-й, по-моєму, чи 99-й. Ну цей вже виділявся голубок. Це молодець. Трійка була далеко посунула, взагалі я бачив її. Але тільки що пара отут низом над дахом прийшла. Я думаю, це з тієї трійки, бо вони
з іншого боку взагалі, ну, з іншого боку, ніж всі інші, я маю на увазі. Так що потрохи підтягується. Вітер сильнуватий, але не настільки, щоб там казати, що хана всьому. Так що якраз те, що треба. Для мене це те, що треба.
Отакий вітер, а взагалі для тренування 3, 5, 7 зараз я бачу. Ну, хтось сів вже. Я скажу, що 15 було десь на початковій стадії.
Але так працюють.
До речі, той, що був один білохвостий, він десь так і літає тут. Ось він.
Ось він. Так і тримається, молодець.
Оце він, всі зсунулися, а він ніяк і нікуди не дівався, не совався, нічого в нього не ставалося. Ніхто йому не заважав. Тут чорненький десь. Мені все більше він подобається, рябохвостий, чорний, молодець, стійкий такий голуб.
Стійкий, впевнений такий у собі, ну от якось мені такий подобається. Дуже подобається. Що таке впевненість у собі? Це коли він не звертає ні на кого увагу, тримається вдома, тобто не ведеться на різні
Провокації, скажімо так. Що сімку. Але тут вони сідають вже нарешті, мабуть. Ну нічого, не так, як довго за часом, як добре попрацювали, бо їх стягнуло, потім вони підтягнулися, а це сили для цього треба, це тяга додому, розвивається мускулатура чи м'язова маса. І це все мені якраз і потрібно. Це все мені якраз потрібно.
Да, добре, тільки якщо б ви отак от трималися вгорі, а не так, як тут.
Вже над голубником. Ну, мені здається, одного, а може і двох. Ну, то таке. По-перше, прилетять, більше шансів, що прилетіло, а по-друге, якщо хтось там не прилетить. Бо, ви знаєте, зараз так почали, то того, то того не бачу, то того. Почав звертати увагу, які номери вже мені не зустрічаються. І дивлюсь, кілька штук я не бачу зовсім. А це означає, що десь вони загубилися в процесі тренування, на етапі якомусь. Ось чорненький.
Ось чорненький. Ви знаєте, все більше мені він подобається.
Все більше мені починається хлопчина подобається. А ось цей 2-2. Сідає. Цей 2-2. Ну і чорний сідає. Угу. Ще рябохвосте якесь стальне, я вже там
ще в номерах не дуже пам'ятаю їх. 99-й у мене є і 90-й. Ото один, то, мабуть, 90-й сів, що я казав, 90-й, а це 99-й, бо він, по-моєму, більш рябохвостий.
Але зараз це не важливо. Все, я пішов, поки вимикаюся.